Про загрозу для центрів прийняття рішень. До речі, це, ну, була ініціатива депутатів. Ну, я вважаю, що це правильно.
Та на сайті є, хто хоче подивитися записи.
Тим більше, що будь-хто, хто хоче прийти, в кого є якісь питання, вони приходять. Ну, от, пан Косцьов'ят, живий приклад, тому на кожній сесії активний, завжди присутній. Там, чи, скажімо, була конфліктна ситуація по вулиці Волі, вони постійно приходять. Тобто, ну, ніяких заборон немає. І, і ці спекуляції, що закритий режим, по-перше, закритий режим діє з дев'ятнадцятого року, якщо ви знаєте, з часу епідемії ковіду. І тобто змінилася лише мотивація цього закритого режиму. Ну, нікому немає ніякої заборони. Я завжди був і є відкритим для людей, так що це, це не є проблема.
Хто на сесію хоче прийти, той прийде.
Да, я думаю, що, ну, будь-хто може це підтвердити. Друге, що нам потрібно було в перші дні, і дуже важко це було, це була евакуація наших жінок і діток. Багато з них виявили бажання виїхати з міста. Ну, ви пам'ятаєте, були перші ситуації, коли ми не знали, чи буде наступ з території Білорусі, чи не буде. І тут я мушу е, в позитивному ключі згадати наші міста-партнери. Я особисто телефонував всім і дзвонив, і всі вони відгукнулися, вони приймали і наші, наших автобусів.
Доброго дня, вибачте.
Це і Литва, і Німеччина, і Польща, і навіть Болгарія, де ми не маємо партнерів, але все одно ми туди відправляли наших дітей. І взагалі вони, ну, перейнялися нашою проблемою, нашою бідою, нашою війною, так ніби це їхнє. І вони дуже активно включилися і в плані доставки гуманітарних благодійних вантажів в наше місто. І є навіть міста, які збирали кошти для нас. От, це би я хотів також відзначити. Оце е, той позитив від партнерства. Знаєте, ми от е, десятки років їздили делегації, пили чай, е, розбавляли його певними напоями, а, ну, але як такого ефекту від цього співпраці і далі воно не рухалося. А от зараз е, я відчув, що таке місто-партнер. Це не, не просто партнер, а вже можна сказати, що це місто-побратим, тому що вони повели себе як брати. Ну, реально. Звичайно, в цьому велика заслуга, ну, власне, і центральної нашої влади, тому що і президент, і, і дуже багато зробив для зміцнення авторитету України. Зараз інтерес в Украї... до, до нас, ну, надзвичайно великий.
Потім, що ще хотів зразу відмітити, ще одна проблема, яка постала нам з перших днів, це прийом і опікування людьми, які змушені були втікати від війни і які мають статус, ну, бюрократичний статус внутрішньо переміщених осіб. Хоча, звичайно, це їх треба називати, ну, інакше, ну, але, ну, да, ну, це люди, які дійсно, ну, яких, життя яких, ну, війна попросту зруйнувала. І тому з перших днів ми влаштували і пункти прийому цих громадян. Я тут дуже вдячний в першу чергу освітянам нашим, Віктору Васильовичу, Світлані Верщук і, ну, і всім нашим громадським, релігійним організаціям, які, волонтерським центрам, які долучилися до цієї роботи і які, ну, ми ж не мали ні житла, ні нічого для цього. Але тим не менше нам якось вдалося цю проблему вирішити. І що саме головне, ми навіть з перших днів, коли ми вже почали їх реєструвати, саме завдяки цій благодійній допомозі наших західних партнерів, завдяки Червоному Хресту, іншим організаціям, які долучилися, ми запровадили правило продуктового набору для них. І фактично, скільки часу ми, Оксана Леонтівна, скільки ми вже годуємо?
Ми е, надавали допомогу півроку, всім без різниці.
Видаємо? Півроку фактично кожен день ми годували цих людей.
Так. Ну, раз півроку.
Ну,
Ну, да, півроку.
за, зараз вже фактично, ну, якби запаси вже вичерпалися, але тим не менше люди, які прибувають до нас, все одно отримують цю допомогу.
Що тільки прибувають, отримують харчування.
І це, я вважаю, теж великий плюс, де ми показали, що тільки разом, спільно, відкинувши всі якісь протиріччя, образи особисті і інше, ми можемо долати виклики, які поставила перед нами війна. Ну і четвертий такий пласт проблем, який би я хотів відмітити, це е, треба було зробити так, щоб життя міста не припинялося. Тому що, ну, війна війною, але поки є можливість, треба, щоб вивозилось сміття, прибирались вулиці. Е, ковельчани мали в своїх помешканнях воду холодну і гарячу, підготуватися до зими. Ну, власне, над цим ми і працюємо. Якщо ви помітили, місто, ну, Нормальний має вигляд. Я задоволений тим, як працюють комунальні служби, є тут представники, я вдячний всім, хто дбає про місто, хто справді любить це місто. І я ще раз переконаний, що той, те гасло, яке я сам от, ну, я придумав, йдучи на вибори, що треба любити Ковель в собі, а не себе у Ковелі. От воно працює. Якщо людина любить Ковель, вона буде ефективною будь-де, маючи фінансові ресурси, не маючи. От сидять волонтери, вони ніколи особливо не розкошували, але вони завжди були там, де це потрібно. А коли любити себе, виставляти себе, от я такий, там, а Ковель якби до цього лише
Придаток.
придаток, ну це неправильна позиція. Тому я всіх закликаю. І п'яте, на що я був завжди зосереджений і на чому, до чого я всіх закликаю, це, це наша спільна робота. Ніяких, ніяких політичних. Е, будь ласка, закінчимо війну, будемо розбиратися, хто там що до чого. Давайте трошки попрацюємо спільно на перемогу, на розвиток нашого міста, громади. Я думаю, що це правильно. І ну, я дуже всім і вам вдячний, і ну, нашим депутатам, колегам, які з нами працюють. Я думаю, це правильна позиція. Ну і, звичайно, я не можу не сказати, що ще одним таким стресовим випробуванням було це, це ховати наших хлопців, які, на жаль, на жаль, ми не можемо знати, скільки ще нам це доведеться робити. Буквально вчора ми ховали Леоніда Килибу. Це вже наш вісімнадцятий загиблий. Це непроста така місія, і я також вдячний, що ми знаходимо розуміння і при всіх, всіх складностях і з тими, хто доставляє цей вантаж двісті, з тими, хто тут організовує і з релігійними громадами, і стосовно громадської панахиди. Я думаю, що ви всі бачили, ми намагаємось достойно провести наших героїв в останню путь. Також всім дякую. Знаю, що всі приходять на площу. Ми що можемо, те маємо віддати хлопцям. Тому що завдяки Тому що, ну, це наш обов'язок. Це наш обов'язок зробити все, щоб ту, та країна, про яку вони мріяли і за яку поклали життя, вона нарешті втілилась і радувала, ну, якщо не нас, то принаймні наших дітей і наступне покоління. Ну, таким є вступне моє слово, якщо можна, ми можемо перейти до...
Дякую, Ігорю Леонтьовичу. Що там до порядку денного?
Якщо можна, можна. Дійсно, Ігор Леонтьович, ви і ваша команда достойно тримаєте удар. Це не тільки приємно, це вражає. Ви молодці. Респект. Перше питання. І друге питання. Я би дуже хотіла, як член громадської ради, зауважити на таке, щоб ніяких фільмувань під час нашої роботи не було, тому що це неправильно. Для того, щоб зафільмувати ту чи іншу подію, повинні бути дозволи на це. Да? Це війна, і не тільки війна, взагалі. Взагалі, любе засідання, воно не має фільмуватись або протоколюватись. Тільки секретар і все. Тому що це неправильно. Потім це все виливається всякі сплетні, домисли, гадості і прочее.
Я вас зрозумів. Кирилович, можна вас попросити?
Прошу. Це я знімаю для себе, щоб не було потім сплетень.
Кирилович, Секунду, Кирилович, дивіться, я вас особисто прошу, як заступник громадської, голови громадської ради, якщо е, члени громадської ради проти цього всього, розумієте?
Себе ви хто, журналіст?
Ну, давайте ми не будемо тут робити вакханалію, там можна знімати, не можна знімати. Ми зібралися, нас, е, по-перше, час дуже лімітований.
Так а що, один Кирилович знімає, чи що?
А хто?
А
Хто
А хто ще знімає?
хто? Ви?
ще знімає?
А ви ж не знімаєте?
Це фотографує і
Ну і все.
Що він тільки пан Кириловича бачить?
знімає, це різні речі.
Більше ніхто не знімає.
А це, наскільки я розумію,
Це є громадське місце, це засідання є відкрите. Це я знімаю для себе, щоб потім не було ніяких кривотолків.
Так кривотолки тільки від
Кирилович, я ж...
Якщо...
вас і йдуть.
Кирил, да, так, шановні члени, давайте ми не будемо переводити, бо дійсно у нас часу мало, а треба обсудити там одну чи два важливих проблеми, і ми цього прийшли не спорити, можна чи не можна знімати.
Що ви ще?
Я вас просто особисто прошу, як для мене. Зробіть, будь ласка, Кирилович.
Давайте проголосуємо да все.
У нас кворуму нема, щоб
Голосуйте.
Та їй хватає
проголосувати. А, є кворум?
Ну, голосуйте присутні.
більшість. Можемо проголосувати. Хто за?
Лілія Яківна, виносите на голосування.
Дивіться, хто боїться цього, що він буде на
При чому тут боїться?
Да по воєнному стану нельзя знімати нічого, ви
відео, хай сього...
Пан Косцьов'ят,
розумієте чи ні?
Ви заявили в інтернеті те, що ми нагородили грамотами волонтерів, це є загроза для їхнього життя. Ви, чекайте, ви це, ви це заявили відкрито.
Правильно ви говорите.
Тобто ви самі ви вважаєте, там була загроза відзначити людей, відзначити людей.
Олексійович, Олексійович.
А тут ви говорите, все нормально.
Ну це ж воєнний стан, ви розумієте чи ні?
Це, оскільки, яка у вас, яка у вас е, дволикість може бути?
Ви людей знімаєте.
На що ви поса...
Тобто ви людей залякували, волонтерів в Ковелі ви залякували розправою Путіна, який має поважити, на вашу думку, в Ковель зайти.
Воєнний стан.
Тому що я не розумію, іначе, чому волонтерів не можна нагороджувати було. Ви ж казали, що це загроза їхнього життя. Ви Путіна тут
Олексійович,
Зараз йде
чекаєте? Чи ви на
Олексійович,
просто він інтерн.
Путіна працюєте?
Слухайте, зараз тут
Олексійович, я надам
Дивіться,
йде правий інтерн.
вам особисто слово тільки трошки пізніше.
все, що ви зараз говорите, це іменно,
Понімаєте, пан Косцьов'ят, ви, вас кругом подвійні
Якщо ви там... Олексійович!
Давайте тихенько.
стандарти. Подвійні стандарти, завжди.
я вважаю, що ви себе, ви себе зараз поводите негідно.
Олексійович!
Серйозно, пан Косцьов'ят?
Так.
Олексійович!
Хвилиночку.
Ви зараз, ви зараз повишеним голосом
Кирилович!
Пан Косцьов'ят, ви поводите себе,
спілкуєтесь.
Давайте
я вам відкрито, можете не
Друге.
наші.
фільмувати. Я вас вважаю колабораціоністом і зрадником.
Олексійович!
Розумієте, що ви про що я вам кажу? І я це доведу.
Олексійович!
Ви, ви
Так от,
Олексійович!
зробили дуже багато вчинків проти міста Ковеля і проти громади.
Тримайте себе в руках! Олексійович, тримайте себе, будь ласка, в руках.
Олексійович, хвилиночку.
ви мене, ви мене в чомусь звинувачуєте?
Так.
Так, ви прийшли,
Олексійович,
Я вас звинувачую.
щоб
Я, вас, я звернувся офіційне звернення до громадської ради.
тримайте себе в руках, будь ласка.
В принципі, я звернувся.
Давайте е,
Дозволите?
Значить,
Ні,
хвилиночку
давайте так.
Олексійович, будь ласка.
уваги. У нас
Ще раз, ніким не заборонено знімати. Раз. Друге, якщо ви посилаєтесь, скажіть
По воєнному стану заборонено, читайте закони.
проголосуйте.
ще раз, на який закон?
Закони читайте. Воєнний стан, закон України.
Де? Де ви це?
Давайте тихенько.
Ану, почитайте.
Мені здається, що це питання,
Давайте наберіть туди і почитайте самі.
Ні. Ви, якщо посилаєтесь, давайте.
А давайте наберіть там своєму, по-своєму наберіть і почитайте.
Так.
Володимир Кирилович, давайте проголосуємо.
Для чого?
Ніякої інформації, нічого не знімається.
Це такий нюанс, що можна без нього обійтися і не треба, мені здається, що дуже.
А чого ви боїтеся, щоб сьогодні, наприклад, ви для себе хоча б потім поглянули, що ви говорили?
Нам не треба, ми знаємо.
Вам то не треба, а, наприклад, от дивіться, дивіться, от зараз, почекайте, дивіться, пан Пініс зараз сказав такі речі, що пізніше ці речі можна буде ставити в обвинувачення йому.
Все в протоколі є. Є протокол, все відомо.
Якби цього запису не було, яким чином ти потім підкажеш, що він сьогодні таке говорив?
Так. Так, Кирилович, я вас прошу.
Тому ви зараз не переживайте.
Поставте, якщо не хоче людина, давайте він хай удаляється повністю з громадської ради.
Дивіться,
Так,
Якщо він не виключає.
Так. Шановні члени громадської ради, голосуємо. Дозволяти знімати чи не дозволяти?
Давайте так.
Крім офіційно запрошених журналістів.
Звичайно. Це секрет.
У нас кворум є, можемо проголосувати за те, щоб сьогодні фільмувати чи ні.
я вважаю, це відкрите засідання.
Треба питання
Ну, є
Ніхто ніде ніяким правом чи законом не
А як він каже, ти потім дивишся.
Володимир Кирилович, ну мені
забороняє.
А потім ти дивишся, що воно все в YouTube йде.
здається, що
Мені здається, вам немає чого боятися, коли це відео я зніму для себе.
ну, тут можна, немає чого боятися.
Не треба для себе.
Так ви тільки що зробили заяву, що ви фільмуєте зовсім не цією метою, пан Косцьов'ят.
Вам немає чого боятися.
Ви ж якось трошки, ви трошки собі що говорите,
Дивіться.
Шановні члени
думаєте.
Давайте проголосуємо
громадської ради, виноситься на
Тобто ви збираєте на когось
на
голосування.
компромат, пан Косцьов'ят?
голосування.
На голосування виноситься
Ви на користь громаді працюєте чи на що?
Бачите?
А бачите, нема що.
Бачите?
Шановні члени громадської ради,
Ви злочинець, пан Косцьов'ят, я вам
Пан
хто за
відверто, ви
Пініс ще раз
те, щоб
злочинець.
звинувачує мене.
проголосувати про е, фільмування громадської ради чи тільки занесення стенограми в протокол, до протоколу?
Занесення.
Ви так сказали, що
Занесення до протоколу.
без фільмування.
Без фільмування.
Голосуємо. Хто за?
За те, щоб протокол занести.
Ну, давайте. Я маю, я маю в виду, щоб ви присутні теж мали право сьогодні голосувати.
Без фільмування, да?
Без фільму.
А ви не маєте права і цього робити. Чого ви?
Я маю право.
Ну чого ви це робите?
А чого ви мені забороняєте?
А тому що ви не маєте права. Це ваша особиста.
Маю право. Маю право.
Ніколи інформацію укріпує.
одинадцять, одинадцять людей за.
Значить, давай, давайте так.
Значить,
Перше, я вважаю, що це, що ви зараз робите, воно суперечить будь-якому закону, але, але, ні.
А я говорю, що суперечить.
Але е, давайте так, я зараз прислухаюсь, виключаю. Тільки щоб ви знали, це неправильно.
дякую.
Щодо порядку денного, е, в нас якби е, ми на початку нового опалювального періоду.